Друзі, у нас ви можете замовити різноманітної форми каркаси для ваших фотозон. І нещодавно з'явилася у нас новинка, каркас, який ви бачите на відео з такою плавною хвилькою збоку. Хвилька може бути з правого або ж з лівого боку, залежно від вашої фотозони, від ваших побажань. Тому для замовлення звертайтесь у соціальні мережі.
Друзі, у нас ви можете також замовити ось такі красивезні крила. Особливо вони актуально виглядатимуть на фотозонах хрещення. Вони виглядатимуть дуже красиво та ніжно. І висота таких крил 1,20 м, а ширина 2 метри, але ми можемо підкоригувати розміри під вашу фотозону, під ваші потреби. Тому, якщо вас зацікавила пропозиція, пишіть нам для замовлення у соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під відео.
Ми маємо в наявності магніти для фотозон. Ці магніти найкращі на ринку, вони дуже хорошої якості, міцні та надійні. Вони будуть дуже добре тримати декор на вашій фотозоні. І навіть користуючись ними безліч разів, вони не втратять свою міцність, тому ви можете їх замовляти сміливо і користуватись довший час. А для замовлення таких магнітів пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео.
Якщо вам потрібний гарний стильний напис для вашої фотозони, тоді звертайтесь до нас. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. Зокрема, зараз ви бачите напис із золотого полістиролу. Якщо бажаєте такий напис, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Об'ємний напис із пінопласту покритий золотим глітером. Нагадую, що ми займаємося створенням таких написів, виконуємо із пінопласту, полістиролу, фанери, ДВП в будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Також можемо покрити будь-яким кольором глітеру. Ще один об'ємний напис на випускний, це вже у нас є срібний полістирол на пінопласті. Нагадую, що ми займаємося створенням таких написів з полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. Зокрема, написи із полістиролу виконуємо у чотирьох кольорах – срібний, золотий, чорний та білий. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. А цей напис виконаний в такому гарному шрифті із ДВП, пофарбований в красивий блакитний колір. Якщо ви бажаєте замовити такий напис або будь-який інший в будь-якому потрібному для вас розмірі, шрифті чи кольорі, пишіть до нас у соціальні мережі, ми допоможемо із вибором. А це у нас об'ємний напис білий полістирол на пінопласті. Виглядає об'ємно, стильно та нестандартно. Для замовлення таких написів пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання, як завжди, під відео.
І ще одне замовлення, яке вже готується до відправки, це напис із срібного полістиролу. Написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, тому не забувайте їх знімати перед використанням. А ще нагадую, що ми можемо виконати в будь-якому розмірі. Як бачите, це досить такий об'ємний великий напис, але для нас це не проблема. Для замовлення пишіть у соціальні мережі. Об'ємний напис – це стильна та красива окраса вашої фотозони. Тут ви можете побачити об'ємний напис «Золотий полістирол» на пінопласті. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Для замовлення звертайтесь до нас у соціальні мережі, всі посилання під відео. Напис із золотого полістиролу. Виконуємо написи із полістиролу у чотирьох кольорах – золотий, срібний, чорний та білий. І обов'язково не забувайте знімати захисну плівочку для того, щоб ваш напис був красивим, з таким гарним дзеркальним блиском. Для замовлення пишіть у соціальні мережі, всі посилання під відео.
Напис із золотого полістиролу. Ми займаємось створенням таких написів, виконуємо їх із полістиролу, пінопласту, фанери та ДВП в потрібному вам розмірі, шрифті та кольорі. Для замовлення таких написів пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання, як завжди, під відео. Великою популярністю серед замовлень також користується фігурка такого ангелика. Виглядає дуже ніжно та красиво на вашій фотозоні, зокрема на свято Хрещення. Якщо ви бажаєте замовити таку фігурку, звертайтесь до нас у соціальні мережі. Всі посилання, як завжди, під відео. І ще одне замовлення, яке вже готується до відправки, це напис із чорного полістиролу. Виглядає дуже стильно та красиво. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах. Це є золотий, срібний, чорний та білий. І обов'язково знімайте захисну плівочку, яка знаходиться на написах із полістиролу. Якщо бажаєте замовити такий напис чи будь-який інший, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Напис із пофарбованого ДВП. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх у різних розмірах, шрифтах та кольорах із пінопласту, фанери, ДВП чи полістиролу. Якщо бажаєте замовити, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під відео. Напис із чорного полістиролу. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах. Це є чорний, білий, золотий та срібний. І всі написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, яку обов'язково потрібно зняти перед використанням. Якщо ви бажаєте замовити такий напис або будь-який інший, пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під відео.
Напис із срібного полістиролу. Виглядає мінімалістично, але по-своєму красиво. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту у будь-якому розмірі, потрібному вам шрифті та кольорі. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під відео. А так виглядає напис із золотого полістиролу. Нагадую, що написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку. Якщо ви її знімете, напис буде дуже красиво переливатися на сонці. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх із фанери, ДВП, полістиролу та пінопласту. Зокрема, написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – золотому, срібному, чорному та білому. Для замовлення написів пишіть нам у соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під відео. Напис із золотого полістиролу. Він виглядає завжди красиво та урочисто на будь-якій фотозоні. Ми виготовляємо такі написи із полістиролу, фанери, пінопласту та ДВП. Робимо їх у будь-якому розмірі та шрифті. А також написи з полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – золотому, срібному, чорному та білому. Також не забувайте, що зверху на написах із полістиролу знаходиться захисна плівочка, яку обов'язково потрібно знімати перед використанням. Тоді ваш напис набуде красивого глянцевого блиску. Для замовлення таких написів пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання під відео. Напис із чорного полістиролу. Виглядає завжди стильно та лаконічно. Ми займаємося створенням таких написів, робимо їх із полістиролу, фанери, ДВП та пінопласту. Зокрема, написи із полістиролу виконуємо у чотирьох кольорах – це і чорний, білий, золотий та срібний. Якщо ви бажаєте замовити такий напис або будь-який інший, звертайтесь у соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під відео.